Я вчора робив екскурсії, мені дуже сподобалося
Рослинною плетівкою. І цей годинник має три циферблати, середній календарні дані і найменший циферблат зовсім дрібними видами годинників. І, власне, але цей майстер не тому що їх великі, достатньо масивні, їх виготовляли і цей годинник на циферблаті цього годинника бачимо. Годинник цінний ще тим, що він, його корпус оздоблений панциром черепах. Також достатньо багато оправу. Вверху на циферблатому R, що означає Август Рекс. Так ще називали Августа. І був виготовлений цей годинник. Два інші годинники для цих годинників. Бачимо на одному з годинників герб Речі Посполитої, і власником цієї мануфактури мейсенської був Август Сильний, на оленів. І завершується годинник постаттю мисливця, який тримає в руці сокола. Сокола використовували для полювання на годинниках. Зображали Бога, Бога зайвий раз нагадати, що життя проходить, час швидко плине. Назва шахові годинники полягає від того, що вони своєю шахові годинники вже мали найрізноманітніші атракційні. Зверху є закомпонована сценка з ікони. Ще один годинник чеський з атракційним, тобто вже був годинник, який показував світловий день у місяць. На увагу заслуговує годинник з Англії, таких камінчиків різкого кришталя, які дуже багато і цікаво переливаються, коли на них потрапляє світло. Щодо де механізм вдало вмонтований в колесо колісниці, яким поганяє путто. Інший годинник вмонтований, на який сидить лучниця. Ще один годинник зовсім такий невеличкого розміру історії стародавнього Сходу. І ці годинники мали також найрізноманітніші декоративне вирішення. Наприклад, в цьому годиннику механізм вдало вмонтований в пень, де жінкою грають шахи, внизу вмонтований хронометр. Батьківщину. По боках два канделябри і дві жіночі постаті. Лікує мир, зовсім інший вираз обличчя. Постать путті, які зі смаком зривають цей виноград. На початку дев'ятнадцятого села чи якісь природні пейзажні мотиви. В нашому випадку бачимо зовсім невеличкий механізм, а ззаду видніються гори. Є у планах, що ми цей годинник все-таки колись приведемо в рух, і ви зможете до нас прийти музичний. Також має атракційний момент. Ця іміта-, цей водоспад складається з таких дрібнесеньких скляних трубочок, які наче вода плинно текла у ріку. Знову ж таки романтично, загадково світиться червоним. Вам гарного продовження сьогоднішнього вечора. Ще вам раз дякую за увагу. Дякую.